Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді незвичайний комп'ютер від Arctic. Модель Senza п'ятдесят сім двадцять G. Це незвичайний системний блок, який стоїть під столом чи на столі. Його головна фішка в тому, що він кріпиться прямо під стільницю. Повністю зникає з поля зору і водночас залишається повноцінним П К. Такий формат дозволяє звільнити робоче місце, приховати кабелі й отримати ідеально чистий стіл. Але найцікавіше, цей комп'ютер абсолютно безшумний завдяки пасивному охолодженню. Давайте подивимось, на що він здатен у реальних тестах, все це у цьому огляді, але перед початком ви зараз просто візьмете, підпишетесь і поставите вподобаєчку відео. Ну а ми полетіли. ARCTIC Senza п'ятдесят сім двадцять G одразу привертає увагу своїм форматом. Це не класичний корпус, який займає місце в кімнаті, а компактний, створений спеціально для монтажу під стільницю. Він має подовжену прямокутну форму з акуратними вентиляційними прорізами і завдяки продуманому кріпленню легко встановлюється під будь-який стіл. Таким чином, сам комп'ютер фактично зникає з поля зору, а на робочому місці залишається лише монітор, клавіатура і мишка. Корпус виконаний із якісного металу і використовується як величезний радіатор. Тут немає жодних вентиляторів чи рухомих частин, тому система працює повністю безшумно. У роботі це справляє враження, ніби під навантаженням не чути жодного звуку. Вага пристрою близько трьох з половиною кілограмів, тому він здається надійним і відчутно масивним. Розміри становлять приблизно двадцять вісім сантиметрів у ширину, дванадцять у висоту і понад шістдесят у довжину. Тож під столом він не заважає, а займає мінімум простору. Arctic зробили все для того, щоб цей П К органічно вписувався у будь-який офіс чи домашній кабінет і водночас виглядав сучасно і стримано. Якщо ж кабелі незручно вести, можна користуватися бездротовими модулями. У комплекті є Wi-Fi шість і і Bluetooth п'ять і три. ARCTIC Senza п'ятдесят сім двадцять G має сучасний набір інтерфейсів, щоб підключати все необхідне без зайвих адаптерів. Почнемо з мережі. Тут є дротовий LAN-порт із пропускною здатністю два і п'ять гігабіти, що забезпечує стабільне і швидке з'єднання для роботи чи стрімінгу. Такого арсеналу вистачить для клавіатури, миші, зовнішніх накопичувачів, периферії та навіть підключення смартфонів з швидкою передачею даних. Для виводу зображення передбачено два відеовиходи H D M I два нуль і DisplayPort один і два. Це означає, що можна напряму підключити два монітори, а якщо потрібно більше, доведеться використовувати додаткові пристрої або технологію D S I Chain. Є U S B три два Gen два, U S B три два Gen один, класичний U S B два нуль і сучасний Type-C. Таким чином, у панелі підключень цей комп'ютер нічим не поступається класичним десктопам. Усе необхідне є і для офісної роботи, і для домашнього використання. Для роботи з аудіо використовується комбінований три і п'ять міліметровий T R S роз'єм, що підходить і для навушників, і для гарнітур з мікрофоном. Таке поєднання відповідає сучасним стандартам, адже дозволяє відкривати десятки вкладок у браузері, працювати в професійних програмах без затримок і швидко зчитувати або записувати великі обсяги даних.
Для більшості користувачів цього вистачить із запасом ще на кілька років. ARCTIC Senza п'ятдесят сім двадцять G можна назвати сучасним рішенням, хоча й побудоване воно на платформі, якій уже кілька років. Усередині використовується процесор A M D Ryzen сім п'ятдесят сім двадцять G, створений на архітектурі Zen три. Це восьмиядерний чіп із підтримкою шістнадцяти потоків, який досі залишається актуальним завдяки високій продуктивності і стабільності. Він легко справляється з повсякденними завданнями, дозволяє працювати з великими файлами, комфортно монтувати відео у Full ейч ді та запускати більшість ігор на середніх налаштуваннях. Важливим фактором є і обсяг пам'яті. Тут ми маємо тридцять два гігабайти оперативної пам'яті ді ді ар чотири і швидкий ен ві ем і ес ес ді на один терабайт. До того ж, інтегрована графіка Vega не здатна повноцінно замінити дискретні рішення для важкого геймінгу чи професійного три ді рендерингу. Крім того, тут є швидкісний порт ю ес бі три два, включно з Type-C, а також гігабітний і навіть два і п'ять гігабітний LAN для стабільного дротового інтернету. Завдяки цьому комп'ютер легко інтегрується у сучасний офіс чи домашню мережу і забезпечує зручність у роботі з периферією. Водночас варто зрозуміти, що це рішення не можна назвати абсолютно передовим. Процесор ryzen сім п'ятдесят сім двадцять G був випущений у дві тисячі двадцять першому році, і з того часу вже вийшли нові покоління з вищою енергоефективністю та підтримкою інтерфейсів пі сі ай Express чотири нуль і п'ять нуль. Тут ми маємо лише пі сі ай Express три нуль, що дещо обмежує потенціал для найшвидших накопичувачів і сучасних відеокарт. Цей пристрій для тих, хто цінує баланс, достатньо потужний, щоб упевнено виконувати більшість завдань у дві тисячі двадцять п'ятому році, і водночас неймовірно тихий і непомітний завдяки своєму формату. Таким чином, за рівнем сучасності ARCTIC Senza п'ятдесят сім двадцять займає золоту середину. Він не конкурує з топовими робочими станціями або ігровими машинами, але у своєму класі компактний і безшумний П К виглядає більш ніж актуально. Звісно, при звичайному використанні шум від П К не критичний, але якщо ви записуєте відео чи озвучку, то будь-який шум може заважати, але не в цьому випадку. У використанні ARCTIC Senza п'ятдесят сім двадцять G справляє дуже цікаве враження. По-перше, що помічаєш, це повна тиша. Завдяки пасивному охолодженню немає жодного вентилятора і навіть у момент підвищеного навантаження комп'ютер працює абсолютно безшумно. Якщо ви звикли до гулу системного блоку чи ноутбука, тут відчувається зовсім інший рівень комфорту. Другий важливий момент – чистота робочого простору. Завдяки формату під стіл сам комп'ютер не займає місця в кімнаті, не стоїть під ногами, не заважає і не накопичує пил у доступних зонах. Всі кабелі йдуть одразу під стільницею, тому на очах залишається тільки монітор і периферія. Це створює враження максимально акуратного, продуманого робочого місця. Для офісу чи домашнього кабінету це величезний плюс. ARCTIC Senza п'ятдесят сім двадцять G – це компактний і безшумний П К, який створений для тих, хто потребує тиші та більше вільного простору. Він має достатню потужність для роботи, навчання і навіть легких ігор. Це не варіант для геймерів чи важкого рендерингу, але як мінімалістичне і стильне рішення для дому чи офісу виглядає дуже навіть непогано. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під відео, обов'язково пишіть, що ви думаєте на рахунок ось таких П К з пасивним охолодженням. Ну і, звичайно, чекаю вас в коментарях. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.